В художніх книжках нам значно більше є де розігнатися. Ми розповідаємо про те, що у цих історичних особистостей, чи маленьких, чи дорослих, а навіть у книжці про Івана Федоровича з'являється маленький герой, його син Іван, є ті самі проблеми, що і в сучасних дітей. Тобто, звісно, ясно, що навряд чи сучасна дитина має зовсім ті самі проблеми, що київські князівни, але е, дружби, які зав'язуються майже випадково, речі, які губляться, котики, які розливають чорнило на сторінку, майбутнє, яке для тебе вигадали батьки, а тобі хочеться зовсім іншого. От воно, воно усе є як історія, і ми страшенно сподіваємося, що насамперед це читатимуть як історії, а потім уже думатимуть про це, що стоп, це ж історії про реальних людей. Це історії про те, як, <laughs> якою була українська історія колись, і я хочу знати про це більше.